Тривалі святкові вихідні в черкащан вилізли боком лісам. Там нині сила-силенна сміттєвих мін. Їхнє начиння традиційне – недоїдки, пластиковий посуд, пляшки й обгортки. Таке безкультур'я відпочивальників не дивує лісників, бо з року в рік, кажуть, одна і та ж картина. Правда, зараз куди гірша, бо розговітися черкащани мали вдосталь часу. Про відпочинок без прикрас Вікторія Курченко.
Що далі в ліс, то більше сміття. Чи не на кожній галявині відпочивальники залишили по собі слід? Чи то випалена трава, як ось там, чи купи непотребу, як ось тут. Хто що їв, пив і де сидів, видно відразу. Видають купи тарілок, пляшок і обгорток. Ось котрийсь із відпочивальників лишив лісові на пам'ять навіть бампера від автівки. А тут непотребу після пікніка спакували, а забрати не діждали. Марія Васильівна до лісу з подругою прийшли по глід. Від такого післясвяткового пейзажу жахнулися.
Пока мы шли вот по лесу, то, конечно, больно смотреть, когда бутылки там, э, мусор оставляют, потому что лес нужно беречь, потому что это дар такой, нужно беречь.
Пані Ірина з учнями ще пікнікують. Їм пощастило, віднайшли чисту галявину. Такою ж божаться буде й після них.
Ці пакети ми зберемо все сміття і викинемо тоді, підемо і десь там, де є мусорки, ми туди це все викинемо. Ми знаємо, що не потрібно смітити на природі, ми її дуже любимо.
Хто природу не любить, за тими полюють лісники. Як упіймають за руку порушника, то за багаття чи гору сміття покарають гривнею.
Засмічення території лісового фонду або лісів України тягне за собою накладання адміністративного штрафу на громадян від п'яти до десяти неподаткованих мінімумів, на посадових осіб від десяти до двадцяти. Це сто сімдесят гривень або триста сорок гривень.
Така жахлива картина затепла тут після кожних свят, кажуть лісники, та зараз куди гірша, бо розговітися черкащани мали удосталь часу.
Ну, прибиратимуть лісники, тому що нікого іншого більш немає для такої роботи. Так що силами лісової охорони це все буде прибрано і ліквідовані ці сміттєзвалища.
Правда, за день-два не впораються, бо лісників загін, а відпочивальників нечипур тут була цілісінька армія. Вікторія Курченко, Роман Буша, ВІККА Новини.